Слава Ісусу Христу! Я хочу сьогодні зачитати слово з послання до Ефесян Павла Апостола, четвертий розділ з двадцять п'ятого вірша. Тому, тому то неправду відкривши, відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. І місця дьяволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, але тільки таке, що добре та потрібне на збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. І ви один одного будьте, один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Сідайте, будь ласка. Дуже гарно сказано, тільки тяжко виконувати те, що сказано. Знаєте, у нас дуже багато в житті є такого, що, ну, вроді ми його не, не замічаємо, то кажуть по-російськи. Гріхи такі, що ну, проходять так, то кажуть, та який там гріх? Ви знаєте, є така хвороба, як злоякісна опухоль. Ну, рак, як вона називають. Вона теж в людині не відразу її видно. Там різні хвороби, то нежить, то температура, то там, ну, зразу замітно, що хвора людина. А вона так робить, що не, людина не замічає, що вона хвора. Аж доки приходить той момент, що вона починає давати свої показники. І вже тоді нема виходу. Лікування не підлежить.
Дуже багато є такого, так, що ну, хірургічне втручання. Вирізають. Але лікарі помиляються і всі метастази не виріжуть. Він далі в другому місці починає діяти. Розумієте? І тут навіть в тих хворобах фізичних, що люди можуть зробити, і помиляються люди, і не можуть зробити все. От. Ви знаєте, я мав такий самий момент. Сказали мені, мене привезла дочка в лікарню онкологічну у Львові. У мене було в роті опухоль. Я не міг дихати, не міг говорити добре. І каже, лікар провірив мене, все, все, ну там зробили, лягав на те таке ще ем ер те, чи я не, не маю поняття, як воно називалося там. Ну, факт той, що вирішили так, що лікар мене виставили з кабінету, але забули добре закрити двері. От, а я під дверима стояв. І лікар сказав до дочки, ну, лікувати будемо, але гарантія йде три-чотири роки. Все. Кінець. Я то чув. Але ну, я пролікувався, пройшов ту променеву терапію, хіміотерапію. В общем, ну, так що я десь півтора року лікувався на ті всі то його. І напослідок операція. Пройшла операція. Все. От. Ну і пройшло тих чотири роки, там мені, ну, такі лікарі, як то кажуть, людські якісь, як ми називаємо, дали спеціально свій рецепт, що робити. Він був без, ну, без грошей. І той Іван. Ну, факт той, що я лікувався, лікувався. Ну і пройшов той час, в мене все щезло, ніяких не той його. Я поїхав на провірку в ту ж лікарню там, пройти обстеження повністю. Пройшов я обстеження, ну, воно коштувало ще тоді, як я п'ятнадцять років тому, коштувало то обстеження дві з половиною тисячі. О, але лікар мені дав направлення, а хто мав направлення від, лі-, від лікаря, значить безплатно. Я пройшов безплатне обстеження і то його приніс лікарю тому, який мене лікував, і хірургу, який робив операцію. Ну і все, вони прочитали то все обстеження. І той лікар каже, ви зовсім здорові, можете жити.
А мене тоді, знаєте, як, ну, кажуть, що людину спокушає робити гріх. Я кажу до нього, замість дякую, я кажу до нього: Олег Орестович, а ви мені казали три-чотири роки. Всього-навсього. А вже, кажу, пройшло шість після того, після тої операції. А він точно? Та я кажу, то подивіться в той. Точно, каже, шість років пройшло. І той, а другий стояв біля нього, і Дуда фамілія його була, хірург. А він каже до того, до того завідуючого відділу, каже до нього, ну, там він не до нього сказав, просто так сказав. О, ну, ми того не можемо, що Бог може. На тому закінчилося бесіда. Я пішов, живу до сьогоднішнього дня. Вже. Отак. І ви розумієте, що навіть коли ми говоримо до інших, то треба говорити не на знищення життя, а на збудування. Є які лікарі кажуть, що ми скажемо правду, щоб людина не, ну, не мала надії, як то кажуть. Ну, але людину то що вбиває? А, каже, що мені лишилось там три-чотири роки. Чи пару тижнів. А є лікарі, які наоборот кажуть: не переживайте, ми будемо лікувати, буде все добре. І от є одне, що Бог і тим перечить, і тим. І ті не можуть сказати, що буде все краще. І не можуть сказати, що буде вже смерть. Все в руках Божих. І людина не повинна дивитись на те, як там буде, як кажуть лікарі, а надіятись на Бога. І от так само і гріх. Гріх діє в нашому житті незалежно від того, як хочемо ми. Тому що ми можемо сказати, от я буду робити так і так. Все так сказано, так буду робити. Але гріх, так само, як той злоякісна опухоль, він робить свою роботу так, що людина не замічає, що вона говорить.
А бесіда, любов, сказати людині щось, що-небудь не так, от, її понижує, її пригнічує. І є то гріх не на збудування. Підтримати людину зовсім інакше. І ви розумієте, що ми деколи говоримо, навіть такі люди віруючі, народжені згори, але нам здається, що ми погано нічого не робимо. Ми сказали, сідає дві жінки, зійшлися дві подружки і починають розказувати про третю. Як вона живе, чим займається, куди ходить, і починається полеміка. І ні одна з них не думає, що вона вже грішить. Тому що є написано «не суди». А тут здається, ну що, який там гріх? І вони розказали одна другій про те. І то дуже багато є. Візьміть, вони сусіди живуть. Розумієте? Прийшли з церкви дві і починають говорити про що? Про те, які співи були, як молитва була, як ні. Як хто удітий був. Та так, та так, та так, хто і туфлі не такі, хто і то починається. Ніхто собі не представляє, що вже грішить. І отак живе гріх в нашому, в наших серцях. І він доводить до того, що він розростається. Він не стоїть на місці, тому що лукавий сатана, він не хоче, щоб людина тільки в тому жила, що, що сказали, а гріх ріс. І... Давайте прочитаємо Галатів, п'ятий розділ, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш.
Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу, ходіть за духом і не вчиняйте, не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противно духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один, один одному, щоб ви не чинили, не ви чинили не те, що хочете. І от так воно є. Знаєте, злоякісна пухлина чинить те, що хоче проникнути в всі частини тіла, пустити метастази. А гріх хоче чинить те, щоб зовсім нашу пам'ять, нашу волю піднести під себе. Він так само розростається. З маленького росте і росте і росте постійно. Але людина тримається такої популярної філософії. Думай про себе тільки позитивно. Тому що критикувати самого себе і казати, що ти неправильно робиш, недобре. А тут наоборот, добре. Тому що як ми не будемо слідкувати за своїми словами, за своїм поведінкою, то дуже, дуже погано. Дивіться, така не дуже, не дуже таке страшний гріх – дражливість. Людина, ну як, чує що-небудь, і її відразу до сварки. Друге таке гордість. На мене хтось щось сказав, мені не подобається. Як, як то він може там такий, може мені таке говорити. Але є такі гріхи, коли людина падає духом. Ну, що таке за гріх? Я, мені не добре, я впав духом. Значить, в тобі не діє Дух Святий. Ти образив його. Він тобі не допомагає.
І ще одне таке жалість до самого себе. Коли людина себе жаліє дуже. То каже, ну який то гріх? Людина забуває, що Бог керує нею. Коли тобі щось погано, коли щось, ти молись до Бога і проси Бога прощення, проси допомоги. А коли ти жалієшся другому між людьми, значить ти відкидаєш Божу милість, Божу любов. То вже гріх. І от нам здається, що то нічого не, не, не страшного немає. А грішимо ми на кожному кроці. І саме гірше це є гріх проти Бога. І так само ми робимо кожен раз і забуваємо про те, що Бог бачить і відчуває, і знає, що ти говориш. Не та людина, що ти про неї говориш, другий, а Бог чує твою бесіду. Тут треба задуматися над тим, що коли я говорю про сусіда погано, значить Бог чує, що я роблю. Хоч ніхто не чує, люди не можуть нічого знати, але Бог то знає. Дивіться, як гріх Давида, царя. Ну, каже, що він поганого зробив? Він пішов віддихати, а то послав на фронт. Він повинен був там бути, керувати армією, а він післав, сам лишився. Ну, нехай, ну каже, ну що він, ну, хотів собі краще і все, і будьте здорові. Але гріх починає розвиватися. Він дармує, ходить, бо тоді по дахах ходили, та й вон, ходить по даху і побачив жінку.
Ну, побачив, вона йому сподобалась, так, царю. А цар тоді мав такі права, що взагалі. Але він знав, що то жінка його полководця, якого він післав на фронт воювати. Він не зважає на то. Гріх до того розвивається, що він посилає в таке місце, що Урію били. Він жениться на тій жінці, має потомство. Ну тут же гріх, гріх розрісся в ньому повністю, до повної опухолі. І ви знаєте, що якщо б так взяти, людина, коли вона думає про те постійно, керує, керує, керує сама собою Духом Святим, просить, щоб її, він керував нею, щоб вона не збочила з дороги, вона розуміє, що вона є другий дух, який присутній, який хоче її хоч чуть-чуть, так як той е, опухоль та розвинути в ній зовсім інакше. <coughs> Вона звертається до Бога. І Бог допомагає. Я мав такого, ну, там же в лікарні, сусіда по палаті. Йому теж він був, ну, казали йому, що все. Розумієте? Він вже не міг ходити, о, ледве вставав. Жінка приходила до нього, вони молоді люди були. Вона ще кінчала інститут заочно. І приходила до нього та й плакала постійно. Ну, що з таким зробиш, люди? І один раз я молився за нього, там в лікарні. Я не молився на показу, просто йшов там до вікна, таке було. То, бо всі молились в кімнаті, де приходить священник, і правив службу, там пішли. То його. Я там під вікно пішов такий закуток, там молився за нього. І він прийшов, завжди мене замічав там, що я там сам. То його. І питаю, що ти там робиш? Я кажу, молюся. Ну, та йди там в кімнату, кажу, де священник. Я кажу, ні, я йду там коло вікна, щоб мене Бог бачив через вікно. А я кажу, в вашій кімнаті закутку там нікого немає.
Він засміявся. І то його. І він каже, ну, мені теж, каже, так, ну, біда, і то й вона. Я кажу, та що, що, от що б ти порадив робити? Я кажу, нічого, повірити в Бога і молитися. Більше нічого. Ну, десь місяців через три, о, його виписують з лікарні. Забрав, поїхав додому. Десь через, не знаю, через тиждень чи може через дві неділі. Приїжджає. Вже сам, без жінки, він сам приїхав. І того. І потиснув мені руку і каже, ти знаєш, ти мене добре порадив. Мені помогло. Пішов на обстеження. Більше я з ним не зустрічався. Не знаю, як там в нього було все, тільки от останній раз я його бачив, він казав, що йому добре. Розумієте, так що деколи молитва допомагає дуже, якщо людина з вірою відноситься до того, то навіть така людина проста, не лікар, ніхто, порадить йому щось вживати таке, що воно кажеться, що нічого не варто. Але то не так. І от ми, дивлячись на наші гріхи, ми, як то кажуть, по-росії, осознаємо, що маємо гріх і що ми робимо. І навіть кожному, кожного разу починаємо що робити? Падати духом. Я тоді згрішив так, я тоді згрішив так, я згрішив так. У мене гріхів більше, ніж може взяти зіл сто п'ятдесят сім. Але Бог і за те подбав. Він прислав того, який наші гріхи взяв на себе і знищив. І лишається нас, нам що робити? Кожний раз приходити до нього, дякувати і вірити в те, що він має силу зробити так. І всього-навсього, більш нічого не треба. І приходити в те місце, де збираються віруючі люди, не для того, щоб подивитися, як вони вдіті, як вони говорять, як то, а просто для того, щоб з любов'ю в спільноті помолитись, подякувати Богу і прославити ім'я Його. Йому слава нині і повіки. Амінь.